Привіт усім любителям цікавих та повчальних історій.
Їх батькам теж привіт.
Мишко, що це у тебе там таке?
Морозиво, а що?
Яке ще морозиво може бути, подруго? Та ще й у такий час.
А що? Який такий час? А, ти про те, що вже пізно? А я ще вдень його купила і поклала в морозильник. От тепер іду до тебе і згадала про нього, от і куштую.
Та я не про те говорю, коли ти його купила, а про те, що зима на дворі, і у нас репетиція оркестру.
А, зачекай, добрячок, а до чого тут репетиція оркестру?
Та як це до чого? Ти що, забула?
Нічого я не забула, я граю на барабані.
А співати кому закортіло?
Співати?
Так, ти сама собі таке вигадала і запропонувала, а нам сподобалася ця ідея, а ти он що вигадала.
То вибач, друже, я просто забула про спів.
А про морозиво ти не забула?
Ні, про морозиво не забула, але ж воно мені ніяк не зашкодить.
Ага, то ти гадаєш, що я марно хвилююся за тебе?
Та, звісно, марно, від морозива ще ніхто не захворів.
А ось про це ти мені краще не розповідай. Бо на моєму життєвому досвіді я переконався, що морозиво, ой, яке некорисне для горла та співу, та ще й до того ж взимку.
Та ти що? Це, може, у тебе слабке здоров'я, а у мене горло міцне.
Ага, Катруся, це моя подруга, вона теж так вважала. Та он що сталося з нею.
Що?
А ти послухай уважно, та не тільки ти.
А хто ж іще?
А про малят ти забула, чи що?
Ой, справді, малята, а давайте послухаємо, що це добрячок нам таке розповідає.
Ну, а ти, Мишко, морозиво поклади в чашку.
Ну, добре.
Поклади, кажу, і нехай трішечки розтане, бо інакше розповідати не буду.
Ну, добре, добре, все, я вже поклала.
Отож, Катруся дуже полюбляла співати.
І я люблю.
І одного разу вчитель співів після уроку каже до неї: «Ти у нас у класі найкраще співаєш».
О, вихваляв її, значить, і справді гарно вона співала.
Воно то так, але краще б він її не вихваляв.
А чому, добрячок?
Бо Катруся одразу ж почала гордувати.
Он яка як гарна співачка, думала вона собі.
А й справді гордощі не доведуть до добра.
І от у школу прийшло запрошення на конкурс по співу. З кожного класу робили відбір.
І Катрусю вибрали.
І Катрусю вибрали з її класу. Всі діти були дуже раді і почали ще старанніше готуватися.
А Катруся що?
А Катруся почала пропускати репетиції, бо вже думала вона, що і так без репетиції зможе заспівати найкраще.
Он яка?
Так, Мишко, пропускала репетиції і бігала у парк, морозиво їла щодня.
Ням-ням-ням.
Ха, ага, ням-ням-ням. От вона і до ням-ням-нямкалася.
Як це? Що ти маєш на увазі, добрячок?
А те, що Катруся в день конкурсу прокинулася без голосу.
Як це?
Ха, а так, захотіла маму покликати, а голосу немає.
Це хіба від морозива так буває?
Так, Мишко, і Катруся не виступала в той день на конкурсі. Проте сиділа в залі і мовчки слухала, як виступають інші. Ну що, бачиш?
Та бачу я, добрячок, але у неї, мені здається, була інша проблема.
А яка ж це інша проблема?
Вона через свою пихатість і гоноровість пропускала репетиції і думала, що вона найкраща солістка.
А ти так про себе не думаєш?
Ні, ти що? Я зовсім не думаю, що я найкраща солістка. Я просто забула про ті репетиції. А до речі, це тільки в історіях так можна захворіти від морозива.
Ти що, не віриш, що від морозива можна захворіти і горло може дуже боліти та й втратити голос можна?
Ні, добрячок, не вірю.
О, краще б ти повірила, Мишко.
Ой, Білочко, що це з тобою?
Привіт, подруго.
Вітаю усіх, малята. Ой, я йшла на програму, щоб попередити вас, але бачу, що треба попередити й мишку.
Так, так, білочко, сьогодні вона якась, просто невіряща.
Зачекай, Білочко, попередити у чому?
А у тому, щоб ви були обережні з морозивом, а то он, що зі мною сталося.
Он як?
Зачекай, зачекай.
Це хіба від того морозива, що ти сьогодні вдень їла?
Так, подруго.
Он бачиш, Мишко, а ти кажеш, що не може такого бути.
Вибачте мене, що я вам не повірила. Тепер то я буду дуже обережна з морозивом.
От і добре, друзі, а нам вже настав час прощатися з нашими телеглядачами.
Так, солоденьких вам снів, малята.
І не будьте такими пихатими і самовпевненими.
Краще вчіться на досвіді інших, і тоді вже вам буде завжди добре. Ну, а зараз кажемо на добраніч.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.